Натискаємо кнопку «Далі» і переходимо таким чином на третій крок роботи майстра. На цьому кроці до діаграми можна застосувати багато різних параметрів. На вкладці «Заголовки» до діаграми додаються підписи вісей та самої діаграми. На вкладці «Осі» можна видалити чи додати підписи до вісей X та Y. На вкладці «Лінії сітки» редагується кількість та параметри ліній сітки для діаграми вкладка «Легенда». На ній ми настроюємо, де ми будемо та чи буде взагалі на діаграмі легенда. На вкладці «Таблиця даних» встановлюється, чи буде додаватися до діаграми таблиця з вихідними даними, для того, щоб до кожного стовпця гістограми було додано їх значення. Категорія чи інші параметри необхідно на вкладці «Подписи даних» встановити відповідний перемикач. Переходимо на наступний крок. Тут ми обираємо, де буде розміщено діаграму. На одному з уже існуючих листів або на новому. Діаграма повністю готова. Натискаємо кнопку «Готово». Діаграму можна перемістити на інше місце за допомогою перетягування лівою кнопкою миші. Сьогодні на уроці ми дізналися про різні види діаграм, навчилися їх створювати та встановлювати при цьому деякі параметри.